Всім привіт! Сьогодні я вирішив вам розповісти про от такий от інструмент. Значить, цей інструмент я зробив для того, щоб бити свиней для забоя. Кинувся до інструменту і зрозумів, що в мене немає чим забити тваринку. От я вирішив сам зробити такий інструмент подобний. Знайшов в себе в металоломі отакий от прут желізний. Довжина цього інструмента 40 см разом з рукояткою отакою. Кінець розклепав, зробив йому таку пікообразну форму, по краях заточив, заострив. Що я вам хочу сказати, цей інструмент перевершив всі мої сподівання. Дуже довольний. При забою отвір лишається дуже-дуже маленький. До такого стану маленький, що я не міг навіть в рану закласти елементарний кусочок тряпки, тканини, щоб не витікала кров. Ну, я свинку перевернув на другий бік, на пузо. От. Крові там витекло грам 50 і все. Тобто все лишилося всередині. Для тих, кому потрібна там кров'янка, ну я не знаю, я б'ю в серце. Так мене навчив старший чоловік, так роблю я. Тваринка довго не мучається. Після цього у мене вона до півхвилини вона вже, скажімо так, відійшла. Ну, потім все по процедурі. Оце все, що я хотів вам сказати. Будуть якісь питання, задавайте. Будь ласка, перепрошую ще раз, що довгий час не викладав відео. Тут свої нюанси були. Ну, от така от приспособа, такий інструмент у мене. Дякую за увагу всім. До зустрічі.